Вітаю, друзі! 4 липня. Недобрий ранок. Дуже і дуже прошу максимально поширити це відео. Цієї ночі Київ зазнав найстрашнішого, найсильнішого комбінованого повітряного ракетно-шахедного удару з боку Росії. Постраждали багатоповерхівки, постраждали промислові об'єкти. Зараз звертаюсь до вас з величезним проханням, дорогі кияни. Не вмикайте кондиціонери, одягніть маски. В повітря величезна кількість шкідливих ядовитих речовин. Вкотре звертаюсь до киян, в кого є можливість, вивозьте дітей з столиці. В кого є можливість, виїжджайте самі, працювати на аутсорсинг, в села, менші населені пункти і так далі.
Відбувається забруднення повітря, дуже велика кількість шкідливих речовин в повітрі, але те, що ви проговорили спочатку, треба виконувати. Перш за все, закрити двері, закрити вікна, одягнути маску і багато пити води.
В другій половині дня прогнозують дощі і грози, але ж цей дощ, ця злива, якщо вона буде, вона ж теж по факту може бути отруйною. Як діяти?
Ну, частково так, але це добре, тому що всі шкідливі речовини, вони з повітря підуть на землю і змиються.
Угу.
І це покращить стан. Я так рахую, що в другій половині вже буде інша ситуація з якістю повітря. І коли ми отримуємо перші дані, а ми їх вже з часом будемо отримувати і публікувати, ви можете дивитись на стан повітря по нашому фейсбук-сторінці чи сторінці в інтернет Київського центру профілактики хвороб. Це залежить від того, як довго буде щось горіти. Якщо є ще горіння в різних місцях, то це буде продовжуватись. Якщо припинимо, горіння вже нема, тоді ми дивимося стан, який буде далі. Тому, що я хочу сказати, не стойте біля там, де є щось горить, йдіть в інший напрямок.
Пишуть нам глядачі, питають, чи можна вмикати кондиціонери?
Ні, краще не треба, тому що кондиціонери не працюють в даному випадку. Там нема тих фільтрів, які будуть за Зменшити шкоду. Краще зачинити вікна.
Угу. Зволожувачі повітря можуть бути помічними?
Да, це дуже допомагає. Оце дійсно допомагає, тому що всі мікроелементи шкідливі, вони будуть випадати вниз.
Хоча мої рідні Лубни на Полтавщині цієї ночі також зазнали повітряного удару. Декілька шахедів було збито, декілька досягли своєї мети. Отже, масована атака Російської Федерації по Києву, по області, десятки руйнувань, постраждалі, затримка поїздів. В Києві зафіксовано руйнування щонайменше 13 локацій від Солом'янського до Шевченківського району. Постраждали 19, а вже, кажуть, 24 особи. 14 з них госпіталізовано, серед них 10-річна дівчинка. Залізничну інфраструктуру столиці серйозно пошкоджено, поїзди західного напрямку йдуть в обхід через Вишневе і Дарницю. Затримка руху до 2 годин. Перекрито рух на вулицях Жмеринська, Якуба Коласа та проспекті Відрадному. Через продукти горіння різко погіршилась якість повітря, те, що я казав. Зачиняйте вікна, не включайте кондиціонери, одягайте маски, евакуюйте дітей. Київщина також постраждала від ударів, найбільше Фастівський район, де пошкоджено житлові та промислові об'єкти. Там, слава Богу, без постраждалих. Друзі, це, звичайно, не все. Це, звичайно, тільки те, що від нас не приховують. Звичайно, є жертви. Жертви є від військових до рятувальників, про яких нам не кажуть. Правила війни розповідають з Банкової. Нам не кажуть об'єкти, в які були влучання, і люди не можуть орієнтуватися, наскільки ту загрозу викидів повітря становить сьогоднішній нічний ракетний удар. Я попередньо вже знаю і окремо розповім, куди влучило на своєму телеграм-каналі, на який ви можете, до речі, підписатись, Ігор_мосійчук, там носорожка така.
Коли буду знати достеменно на 100%. На 90% я вже знаю, розумію, тому й прошу вас закрити вікна, тому прошу вас евакуювати дітей, носити маску, не вмикати кондиціонер. Цей ракетний і шахедний повітряний удар по Києву, найпотужніший від початку Великої війни, відбувся зразу після телефонної розмови Дональда Трампа, президента США. До речі, ми вітаємо сьогодні Сполучені Штати Америки з Днем Незалежності, і президента Російської Федерації Володимира Путіна. По факту, я стверджую це, сьогоднішнє пекло в Києві – це примушення офіційного Києва до перемовин з Росією, до мирних перемовин. Більше того, я впевнений, що в ході розмови про це примушення була досягнена домовленість між Трампом і Путіним. Вони грають 4 роки. Це поки що не примушення до капітуляції. Це примушення до миру, до мирних перемовин. І якщо зараз вміняємі люди з Печерських пагорбів почнуть перемовини спочатку з Трампом, а потім за участі Трампа з Путіним, то війну вдасться зупинити на цьому етапі. І я думаю, навіть на тих лініях, на яких зараз проходить фронт. Якщо ж ні, то я вже казав, що кінець літа, осінь будуть пекельними. Як ми бачимо, почалось це раніше, почалось це демонстративно. Дональд Трамп не сприймає Володимира Зеленського. Дональд Трамп не вірить Володимиру Зеленському. Дональд Трамп буде говорити лише з іншим лідером України. Хто це буде? Має вирішити український парламент, який на сьогодні є єдиним легітимним органом в країні. Диктатор і узурпатор Володимир Зеленський покинув Київ. І страшний удар по Києву вчергове, в 12-й раз, прийшовся тоді, коли Зеленського в Києві немає.
Я мовчу про те, що в Києві немає дітей, високопосадовців, їхніх коханих дружин, коханок, собачок і тому подібне. Навіщо їм сидіти в Києві, якщо вони можуть відвисати на Мальдівах, в Монако та Майамі та інших курортах світу? Ну, наприклад, родина міністра оборони Рустема Умєрова з 17-го року живе в США. Брат мобілізаційного віку, дружина, діти. Як ви думаєте, він переймається інтересами України і українців? От і я думаю, що навряд чи. До речі, його нинішні критики, а колишні соратники з Центру протидії корупції імені Шабуніна Каленюк, вони тільки зараз помітили, що його родина за кордоном, хоча я про це казав уже рази, десятки, сотні разів в усіх етерах, і всім було наплювати. А зараз, коли вони вирішили збити Умєрова, щоб свого посадити на потоки в Мінобороні, вони згадали, що його родина вже, ледь не десятиріччя проживає в США. І живе він інтересами США, а не України. Ще один цікавий момент і спостереження в черговий раз з повітряного удару, який пережила наша столиця. Зверніть увагу, жодного прильота по урядовому кварталу. Та навіть в Печерському районі, на Новопечерських Липках ніхто нічого не чув. Конче-Заспу? Ні. Фастів так, Конче-Заспу ні. У них договорняк. Кошмарять звичайний народ. У них договорняк. Не летить по Барвіхі, не летить по Конче-Заспі. Не летить по Печерську, не летить по Кремлю. Не летить по якихось там елітних районах Москви, так само не летить по Новопечерських Липках. Договорняк. Мені зараз кажуть, що Україна також завдала удара по Російській Федерації. Так, це правда. Але співвідношення ударів 1 до 100. Сьогодні вночі над Києвом була рекордна, рекордна кількість шахедів.
А плюс комбіновано з ракетами, а плюс кинджал і тому подібне. І промисловість Російської Федерації зараз військова працює над збільшенням кількості випусків шахедів. Чому я й кажу про кривавий кінець літа ось. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх діток. Як я вже казав, їм краще в Києві точно не знаходитись, якщо у вас, звичайно, є така можливість. І думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.